Добрий день, колеги-виноградарі. Це знову ми на винограднику Карпової Ірини Олександрівни і Рубель Миколи Григоровича. Сьогодні тринадцяте серпня і день такий виявився спекотний, просто жах. Подивилася на свій, пройшлася так на, на своєму винограднику по своєму і побачила деякі сорт, форми винограду, які мене дуже здивували, і я хочу з вами з ними позна-, по-, більш детально ознайомитися. І зараз я вам їх покажу. Поїхали! В цьому році справжнім відкриттям для мене на моєму винограднику виявився Мірай. Отака фу-, гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Дивіться, яка, які грона тут закладені. Значить, він дуже цікавий. Дивіться, як він горить, палає. Набрав таку яскравий, якийсь яскравий колір. Ви дивіться, і він виглядає достойно, дуже достойно, дуже привлекательно. І грона тут до півтора кілограма. Оця буде точно півтора. От тут от спряталась теж гроночка дебела. Значить, що я хочу сказати? Кущик буде сильно рослий. Ось я посмакую ягодкою. М. З підхрустом. Шкірочка з'їдаема, дуже-дуже приємна. Ось на сонечку, бачите, сонечко вийшло. І вона аж заграла такими яскравими яс-, іск-, іскорками. Отакими палахкотить. Отак от виглядає. Значить, смак гармонія. Тільки одна єдина, ось бачите, одна єдина малюсінька, отака малюсінька. А ну-ка щас. І, до речі, м'яка кісточка. Це вже не... А ну-ка щас іще одну з'їм, щоб так уже убідитися. Такі дві, другі дві, але вони з'їдаємо. Вони як, ну, як ото, знаєте, тортик їж, а там горішки. Отак от і тут вони з'їдаємі, оці кісточки. Так що, якщо і зуб натрапить на цю кісточку, то вона просто хрусне і з'їсться. І ви навіть не помітите, як ви її з'їли, цю кісточку. Малюсеньку, малюсеньку. Отакий Мірай. От. Селекція Віктора Михайловича Калугіна. Мірай.
Як кажуть, тера покорительниця сердець. Оце можна так сказати за теру. Теж просто покорила мене. Вона дуже, дуже-дуже красива, солідна. Ягода тут така, ну, тверда, можна сказати. І при її розкусуванні мені дуже подобається, що тут шкірочка тонка, хрустка і сама м'якоть така хруст, дуже така хрустка. Ось зараз я нагадаю собі смак. М-м-м, з мускатом. З мускатом. Так що наголошую на цьому, що тут мускат. І дуже, дуже-дуже симпатична. Ягода дуже красива. Дуже порадувала мене форма Єрьоменка, селекція Єрьоменка вишня. Вона вже перевисає. Я її вже показувала. Значить, дивіться, завтра точно вона поїде на ринок, бо вона перевиса. Я бачу, що вона починає ізюміруватися. Сьогодні тринадцяте серпня, і вона вже, ну, переспівша. Значить, що я хочу сказати? Я, во-первых, Єрьоменку велике е, дякую за таку гарну форму. Новинка супер. Виглядає дуже суперово, хрустка, гармонійного смаку. От зараз я ще раз. М-м. Солодка шкірка аж тріщить на зубах. Значить, дуже хороша, гарна форма. Грона тут, ну, я вам зараз скажу, ну, ці будуть по кілограму, а оця буде, ну, десь, мабуть, кіло чотириста, отак, півтора, отака форма. Такі грона, ягоди дуже симпатичні, привлекательні, і грона привлекательні, дуже красиво виповнені. Отака форма вишня. Так що рекомендую, дуже-дуже красива, дуже гарна. От так. І далі я, бачите, Веронічка набирає свій, свій, так сказати, і колір, і смак, ну, але вона ще не готова. І ось Тера Карпушева. Ну, дуже так от зі сторони дивлю, див, дивлюся, просто очам радісно. Отакі форми.
А ось так виглядає.
Сигналка Ямайки. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича. Вона ще не зовсім готова, але вже набирає смакові якості і колір. Отака Ямайка.
Ну і зараз я вам покажу, як отак збоку виглядає тера і вишня. Ох і красиво, нарядно. Можете собі представити, як воно буде виглядати на прилавку. Ви бачите, яка краса. Ну просто очі не можна відвести. Дуже радує оця композиція. Ох і краса! Ох і краса! Динька! Ви, мабуть, всі пізнали. Отака граняка до двох кілограм. Ну, це вообще супер. Значить, ви вже знаєте, що тут із підхрустиком м'як, м'якіть, з мускатиком. Просто чудово. От її можна кілограмами з'їсти. Отака динька. Ой, яка вона красива. Не можу вам передати нагрузку врожаєм, бо я її почти всю вже зрізала. Осталося тільки тут декотрі ягодки, декотрі грона. Вона вже зрізана. От. Так що ця гроночка осталася. От. Ну, тут ще декілька маленьких, але ж дивіться, слідуючий кущ бананас. Це теж гляньте, який він жовтий. Він горить просто жовтим таким вогником. М-м-м. М, який він смачний. От, чесно, і кісточки не попалося. Бачите, гляньте, гляньте, яке, що він творить. Оцей бананас. Він дуже-дуже врожайний. Ні, вроді кісточка одна, але це не кісточка, а зачаток якийсь, рудиментик. Отак можна характеризувати оцю форму. Значить, форму ми укорачували, грона укорачені, бо вони були дуже-дуже довгі і воно б затягувало строк зазрівання. А так ми їх укоротили, і ось на тринадцяте серпня отакий завантажений кущ е, бананаса получився. Ну, зараз, е, завтра ми будемо його зрізати, і він поїде на ринок. Отак. Тут об сіточку він обтерся. М-м-м.
Ні. Хто б що не казав, бананас, він оригінальний, його ні з ким не переплутаєш. Отак. Так що отакі граняки. Тут, якби я не вирізала гронки, не, не укорачувала соцвіття, то гронки були б по два, два з половиною кілограми. А так ми укоротили, і тут до півтора кілограма. Отакий кіло двісті, отак от, отакий бананас. Так що прошу любіть і жаловать. Хочу ще зосередити ваше, вашу увагу на гібридній формі Щерідінкова Надія Біла. Дуже, дуже приваблива форма. Е, значить, зараз нагадаю собі смак. М-м. Хрустка, шкірочка тоненька, з'їдаема. І, ну, тут такий гармонійний смак з фруктовими нотками. Сьогодні тринадцяте серпня, завтра поїде на ринок. Вона вже перевиса. І ось дивіться, я вам перед цим показувала декілька форм. От, і от так от на цей час созрівання вони б отак от созріли разом, виклали їх на прилавок. Як вони б видивлялися, дуже красиво, оригінально. Значить, що касається Білої Надії, вона вже теж перевисає трошечки. Значить, тут, тут я не хочу витягати з мішечків, бо тут же на них налетять горобці і поклюють. Значить, що я хочу сказати? Ця Біла Надія, вона дуже, ну, така, щоб я сказала, дуже сильно росла, ні, але вона така е, сильніша, ніж середня, от, по силі росту. Значить, дуже приваблива, дуже красива грона тут, важкенькі, ну десь кіло, кіло двісті. Оця, оця грона буде півтора, це факт. Оця грона буде півтора, так що дивіться, мабуть, просто хто ще не має цю форми, подумайте над цим, так що у вас ще є час її придбати. Каталог, у мене ссылка на каталог під відео. Він уже оброблений, новий, так що дивіться, вибирайте, замовляйте. Краще по вайберу, от, так що, бо зв'язок буває дуже поганий у нас. <clears throat> Далі ще ми подивимося декілька форм. Декілька слів про неукривні форми. Там мені е, один підписчик е, ну, сказав, що от ви е, не вказуєте, е, яка, які мінуси неукривні форми видержують. У вас написано просто неукривні. Ну, а як я можу гарантувати якусь определену цифру? Можете собі зрозуміти, що це залежить не тільки від определеної форми, але й і від вирощування, способу вирощування форми. Якщо людина до кінця свого, ну, до вегетації своєї, не своєї винограду, до кінця вегетації якісь підкормки не вживала або вживала в більшої кількості, як потрібно, то лоза може і не визріти, може ще якісь проблеми можуть виникнути. Але ось я просто написала, що не укривні. Це в моїй зоні не укривні. Людина, яка вивела ці форми, вона сама, по-моєму, з під Харкова. Так що можете отак от уявити, як ви ці форми посадите і яка буде в них морозостійкість. Ось давайте розглянемо декілька з цих форм. Це форми Кашича. Бачите, це подарунок Харкову. Ось такі невеличкі грона. От, тут уже, <laughs> бачите, горобці поклювали на цю гроночку. Ну, я не буду вам її показувати, вона вже бідна, нещасна, обкльована. А оцю вроді сохранилася. Зараз я нагадаю собі смак. М-м, хрустка. Дуже приємна, шкірка з'їдаємо повністю, хрустка м'якоть. Ну, дуже такий гармонійний смак, трошки кислинка присутствує і солодкість гармонійна, дуже гармонійна. Ну, доволі по п'ятибальній шкалі, то я б їй поставила четвірочку. Дуже гарна. От, до недоліків я нічого не можу сказати, бо ця форма тільки вивчається. Так, вона нова у нас на винограднику. От, далі іде у нас що? Так, це Харкову, а це, зараз скажу, Ельдорадо. Ось Ельдорадо до вашої уваги. Ось, ну це сигналки. Я у нього бачила, то там такі вже граняки добрячі. От. І так, і по подарунку Харкову я бачила, там грона були до півтора кіло, дуже величезні. У мене це сигнальні плодоношення, тому я і рада цьому. От. Так що дивіться, значить, Ельдорадо. М-м-м. Слухайте, ще й кісточка розкусується. Одна, одна кісточка, мускат. От ярко виражений мускат. Грона будуть тут і більші. Це просто що сигналки, а так вони більші будуть. Ось такий врожай на сьогоднішній день він зачепився. Ну, думаю, що ця форма буде, як неукравна, дуже спрашиваема. Така, щоб посадить, посадить на бесідку. Але я не гарантую. Ну, ні. Дивіться, і сила росту в нього прилічна. Так що вже йде на визрівання. От, це Ельдорадо. І оце у нас іде слідуюча форма, це фантазер. Фантазер тут грона побільші, більші. І дивіться, м'ясиста сочна. Ну, він, він вже зовнішнього достиг. Так що, ну, а мускату я не бачу. Може, воно і не заявлено, мускат. Грона тут, грона тут, я зараз скажу, ну, десь вісімсот грам будуть. вісімсот, отак, ну, до кілограма будуть. От, так що, як, якщо... Ну, тут, розумієте, що смак дуже солодкий і з таким оригінальним присмаком фрук, фрукти якоїсь, чи груші, чи що, ну, грушовий, по-моєму, такий присмак. Ну, я вам скажу, що смак, смак може бути один, одна людина улавлює якийсь смак, друга ні, тому й не дає. Але рецептори у, у кожної людини різні. Тому казати, що от у мене грушовий, а у когось може інший. Так що от цікава форма. От. І тут у мене львівський.
Тут львівський зачепився, ось маленька гроночка на маленькому. І та сама, вона була дуже-дуже, прививка дуже-дуже слабкою. І ось отака львівська, ось, бачите, зелена. Зараз я нагадаю собі смак. По-моєму, вона ще не, не зовсім готова. Простенький смак. Ну, будемо дивитися, будемо ізучати, будемо дивитися. Так що такі, отакі новинки неукривних форм у мене з'явились на винограднику. Нашумівший сорт Джевелін. Я не помилилася, що сказала сорт, бо це американська селекція Джевелін. Бачите, який він. Тут гроночки у мене невеличкі, бо це сигнальні плодоношення. Ось, бачите, вони під мішечками. Зараз я накрию, бо горобці не сплять. Горобці не сплять, вони все бачать. Ось така гроночка Джевеліна. Зараз я нагадаю смак. Вже наїлася того винограду. М-м. Дуже смачний, <clears throat> солодкий. Шкірка взривається, шкірка взривається просто на зубах. Такий він смачний, хрусткий, дуже хрусткий. І кісточки немає. Немає. Жодної немає кісточки. Значить, що я хочу сказати? На одному кущі у мене Джевелін середнього, трошки більше, ніж середнього росту. А на другому кущі дуже сильно росли. Так що сказати однозначно, який він по силі росту, не можу. От, один пре, другий трошки притормажує. Так що це треба дивитися, може вирощувати на корні, на своїх корнях, а може і подивитися, як він буде себе вести. А другий просто по, прищепити і подивитися, як він буде. Ну, я скажу, що не на кожному прищепі він веде себе одинаково. Так що треба придивлятися. Джевелін дуже мені сподобався. Дуже. Так що рекомендую. У мене вже осталося <laughs> трошки саджанців. Ну, не знаю, на всіх не хватить. Так, давайте далі підемо.
Кішмишна форма Алекс.
Це дуже цікава форма. Дивіться, як вона виглядає. Це сигнальне плодоношення. Значить, що я хочу сказати? Дуже солодка, з'їдаємо, шкірка тоненька, з'їдаємо.
Ягода не дуже здорова, але м-м-м, м'ясиста сочна. Хтось там казав, що там кісточка, кісточки нема зовсім. Навіть рудиментик дуже-дуже маленький. От. Бачила навантаження на у людей других, то навантаження врожаєм дуже велике, буде дуже урожайний. Алекс піде е, на прилавок завтра. Так що я думаю, що Алекс займе достойне місце на виноградниках у багатьох виноградарів. Алекс. До речі, у кого ще немає кішмиша Афродіта, до вашої уваги ось такий, таке навантаження, це болгарський кішмишний сорт Афродіта. Він у мене вже не перший рік. Кожного року я його дивлю, виставляю в YouTube і показую його нагрузку. Так що на тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року отака, такий сорт Афродіта вже готовий. Завтра буду різати на ринок. Ось він смакові якості, він хрусткий, шкурка при їді розжовується. Значить, смакові якості дуже солодкий, з присмаком якимось фруктовим. Так що, ось бачите, отакі бамбеги тут грона досягають кіла, кіла двісті. От так. В цьому році він ось кіло двісті, а в тому році до півтора кілограма кожна гронка була. Так що, можна сказати, в цьому році він ще відпочиває. Ось такий кішмишний сорт Афродіта.
І на
Останок цього ролику, відеоролику хочу ознайомити вас з іншою гібридною формою писанки Олега Михайловича Ямал. Дивіться, яка тут грона. Дуже-дуже важка. Дуже. Значить, на смак зараз нагадаю. М-м. М'ясиста сочна, шкірка з'їдаема. Така дуже-дуже приємний фруктовий аромат. Там заявлено, що вроді як з мускатом повинен бути, але мені вроді як такий дуже приємний фруктовий смак. І дивіться, які тут грона. Грона тут до, ну, тут кіло вісімсот буде.
Отут півтора точно. І тут півтора. Дуже велике завантаження має ця форма. Ямал дуже-дуже цікава форма буде. Бачите, яка, яку нагрузку врожаєм е, видержує ця форма. Ось, дивіться, які грона, які... Ось, бачите, ось такі Ямал. Ось я вам ще раз отак от, отак взяв, візьму, ось бачите, показую. Отакий Ямал на сьогоднішній день, тринадцяте серпня. Дуже мені подобається ця форма, дуже. Вона витримує велике навантаження врожаєм. Ось так. Плюс чудові смакові якості, зовнішній вигляд. І далі ми переходимо на шикіду. Шикіда ще не готова, але дивіться, який в неї вже набирається колір. Бомбезний просто. І грона тут важкі. І якщо цю форму, ну це у мене прищепа, а отак коренесобственний, кореневласний. Ох, буде. Оце буде бомба. Отак різать, різать. Ммм, вона вже готова. Да, а ну ось я от таку ягодку візьму, не дуже прокрашену. Ось таку. Ммм, смакові якості бомбезні. І тут я переходжу на поле чудес. Бачите, які грона, як воно опилилося дуже чудово. Гляньте, у кого він, у кого люди у мене брали по ті роки поле чудес, не прогадали. Це дуже хороша форма, дуже. Так що ось я вже пробувала, вона з мускатом. Дуже цікава форма. М-м-м. І виглядає так от покласти на прилавок, вона як карамелька. Така вкус, вкусняшка. Дуже хороша. М-м. Їм їм не можу наїстися. Отака форма. Так що навіть попри те, що не можна мені їсти той виноград, але рука так і тянеться. Отак Отак. Ось, бачите, виглядають форми Олега Михайловича писанки. От. Просто чудові. От. Значить, на цьому я закінчую цей ролик. Кому сподобався цей ролик, а я думаю, що сподобався багатьом, поставте, пожалуйста, лайки. Хто не підписався, підпишіться, оставте комент. Для мене ваші коменти дуже бажані. І я всім дякую за, за ваші отзиви, за ваші коменти, за ваші оцінки мого труда. До побачення, до нових зустрічей. У мене ще багато-багато іншого. Так що, як кажуть, не перемикайтесь, все буде Україна, все буде то, що, то, що надо. До побачення.